Системна допомога військовим та оперативне реагування на їхні потреби. Ці два аспекти є пріоритетними для благодійного фонду «Громадська сила Нікополь». Від початку повномасштабної війни волонтери забезпечують ЗСУ системами РЕБ, безпілотниками та автівками. До речі, днями передали ще один позашляховик для підрозділу, який працює на Запорізькому напрямку.
Нещодавно по запрошенню низки благодійних фондів та мерії города Ессен я побував в Німеччині. Хочу зазначити, що зустріч та перемовини були досить вдалими, тому з'явилася оця автівка, яку ми сьогодні передаємо захисникам, це Nissan Pathfinder. Також привезли обладнання, запчастини, шини та інше.
Хочу подякувати громадянам Нікополя, Нікопольській військовій цивільній адміністрації і Вадиму Геннадійовичу за придбання такого авто Nissan Pathfinder, який буде виконувати бойові завдання на Запорізькому напрямку.
Підтримуйте волонтерів та військових, за можливістю донатьте та допомагайте закривати збори. Надійний тил наших захисників дає їм відчуття впевненості та додає сил для боротьби з окупантами.